На огляді ось така цікава монета, серія Збройні Сили України. Це в нас Лелека-100, українська бавовна. Монета присвячена багатоцільовому безпілотному авіаційному комплексу Лелека-100. Тираж 50 тисяч, нізельбер, діаметр, вага 16,5, діаметр 35. Ще покажемо з цієї сторони. І трошки розкажемо тут про реверс. Ми бачимо планер Лелека-100 і над ним такий абрис птаха лелеки. Дивіться. Бачите, оце у нас лелека. Лелека — це, в принципі, у нас символ миру, який ми всі довго очікуємо. Це в нас був реверс. От монету наближаю максимально близько, скільки можна. Якість відмінна. Нацбанк старається, робить цікаві монети. Ну, раніше, вважаю, краще робили, ну і зараз, в принципі, непогано роблять. Мені подобається. З цієї сторони на аверсі ми знову бачимо планер лелеку. Малий державний герб, надпис Україна, 24 рік, 5 гривень, дві дороги і на дорозі по дорогах йдуть ворожі танки. Лелека їх повинна атакувати, передавати інформацію. Ось така цікава монета. Ще раз нагадую, серія Збройні Сили України, Лелека-100. Ставимо, кому подобається, вподобайочки, підписуємося на канал і до слідуючих відео.